Гра стежка. Умови гри наступні. Я буду викладати стежку із геометричних фігур, а вам необхідно назвати їх колір та назву і визначити закономірність викладання. Тож починаємо. Що це? Це круг синього кольору. Це трикутник зеленого кольору. Це квадрат червоного кольору. Це овал оранжевого кольору. Це круг синього кольору. А далі яку фігуру я повинна покласти? Трикутник зеленого кольору. Далі квадрат червоного кольору, а за ним овал оранжевого кольору. Молодці. Це квадрат зеленого кольору, а це круг жовтого кольору. Це трикутник синього кольору, а це ромб фіолетового кольору. Це квадрат зеленого кольору. Це круг жовтого кольору. А за кругом яка буде фігура? Трикутник синього кольору. А за трикутником ромб фіолетового кольору. А за ромбом квадрат зеленого кольору. Молодці! Ми з вами зараз пограємо у гру, яка називається Теремок. Давайте з вами, дітки, пригадаємо цю казочку. Скільки ж тваринок умістилося в теремку? Назвемо їх. Розкажіть, хто прийшов до теремка перший?
Першою була мишка, а другою жабка, а третім зайчик, четвертою лисичка, п'ятим вовчик. А яким за порядком прийшов ведмідь? А ведмідь був шостим, правильно, дітки. Погляньте, скільки віконець у нашому теремку. У нашому теремку шість віконечок, правильно. Одне віконечко для кого? Для мишки. Друге для жабки, вірно. Третє для зайчика. Четверте для лисички. П'яте віконечко для вовчика. Скільки всього звіряток помістилося у теремку? П'ять, правильно, дітки. А ведмідь, коли вліз у теремок, що сталося? Теремок розвалився. Правильно, дітки. Тож скільки у нас всього звіряток було у теремку? Шість, вірно. До п'ятьох звіряток, що помістилися у теремку, додамо одного ведмедя і отримаємо число шість. У математиці є математичний знак, цифра шість, що позначає число предметів шість. Гра «Чарівні палички». Зараз я вам, дітки, пропоную взяти шість паличок для рахування і викласти з них теремок. А тепер, переставляючи лише дві палички, утворити цифру шість.
Вийшло? Молодці! Вправа паровоз. Погляньте, дітки, скажіть, скільки вагонів у потязі? П'ять, вірно. А скільки стане, коли ми додамо іще один? Тоді їх стане шість, вірно. Тож як ми отримали число шість? До п'ятьох додали один і отримали число шість. Ми з вами сьогодні познайомимося із новою геометричною фігурою, яка називається циліндр. Повторіть, циліндр. Погляньте, на що схожий циліндр. Циліндр схожий на банку, на барабан, на чашку, на капелюх. Так, як гадаєте, це площинна чи об'ємна фігура? Циліндр – це об'ємна фігура. Правильно. Як можемо це перевірити? Між долоньками ми не можемо сховати цю фігуру, бо вона об'ємна. Так, а площинна фігура між долоньками може сховатися. Вірно. А якщо подивитися на циліндр згори, яку фігуру ми побачимо? Ми побачимо круг, вірно, а знизу також круг. Як гадаєте, чи може циліндр котитися? Так, він може котитися. А зараз знайдіть, будь ласка, у себе у кімнаті предмети, які подібні на циліндр. Розгляньте їх та обстежте. Гра «Полічи та покажи цифру». Умови гри наступні. Я вам буду показувати картинки. Вам необхідно порахувати предмети на ній та показати відповідну цифру. Скільки тут м'ячів? П'ять. Скільки морквинок? Шість. Скільки ляльок?
Дві. Скільки яблук? Чотири. Скільки кошенят? Три. Скільки бананів? Один. Скільки апельсин? Шість. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами нового дізналися. Ми з вами сьогодні познайомилися із цифрою шість. Правильно. Як можемо отримати число шість? До п'яти додати один і отримаємо число шість. Вірно. А що ще нового дізналися? З якою геометричною фігурою познайомилися? Ми сьогодні познайомилися із циліндром. Вірно. На що він схож? На які предмети? На банку, на чашку, так? Це об'ємна чи площинна фігура? Циліндр – це об'ємна фігура, вірно. Я вам бажаю гарного дня, до побачення!